Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. О, дякуючи їм, тримаю не тільки свиней, я тримаю і курей. І тільки що Леся Петрівна дала мені команду для того, щоб я пішов і пособирав яйця. Ну, вони збирають їх зранку і збирають вечором. Чогось почали нестися курі, ну, на протязі там деякого періоду часу. Як от раніше вони неслися в першій половині дня, коли день був здоровий, а зараз якось вони не тусуться хаотично. З чим це зв'язано, я не знаю. Кури в нас отакі, бачите, домашні дворові у Лесі Петрівни, тобто це зборна, чомусь її так колись в свій час шандарахнуло, і вона перший раз проінкубувала, потім другий, тобто тих вирізала, других завела. Так що, ну, от така історія. Ну, понятно, що це кури не несучки. Чим відрізняються кури несучки від домінанта і від м'ясних порід? Тим, що це, ну, по-перше, вагова категорія в них буде різна. Да? Якщо взяти отак, ну, подивитися, ну, візуально, в принципі, то нічого такого ми не бачимо, але курка просто по вазі буде набагато більша. О, набагато більша. Там у нас ще є, воно, бачите, такі з синіми грібішками, то подарили мені на день народження. От подарив мені дядя Вова, у них, оказується, шкура такого темного кольору. Може хто воно півник, бачите, воно. Опа, ось він такий ось. В інтернеті, може хто бачив, такого чорного кольору. Так що, ну такі, знаєте, є люди світлою шкірою, є темною шкірою. Ну от і у нас тепер такі є кури, є темні і світлі. Але півників будемо вбирати, тому що, ну, не хочемо, щоб у нас були курчата із темною шкірою. Ну, от якось так. Ну, вони і невеличкі, але несуться, я вам зараз покажу яєчко. Воно дивіться, курочка, бачите, ось. А ну напишіть, що це за порода. Ну, але є люди, які займаються реально чисто породними курми, от, і продають яйця породні і отримують від цього і гроші, і задоволення. Так що на даний момент, як у нас відбувається не бізнес на курях, це вже як хобі. Чому? Ну, тому що є люди, наприклад, які також тримають там. Опа, що, бачили, тримають там інші тварини, да, наприклад, собаки, коти, то це нормально. А хтось навіть тримає порося, але потім його використовує для себе, як там кажуть, дурін думкою багатіє. І мені ось попався недавно коментар, як людина написала: от раніше було, ніхто не знав ніяких добавок, ніхто не знав нічого. Да, в принципі, не то, що не знав, люди просто не вникали. Ну, я пам'ятаю, у нас.
У нас в селі поруч були рибхози. І їх годували комбікормом гранульованим. Тобто кормовози їздили завжди. І люди годували і биків, і качок, і коровам, і свиням. І ніхто навіть не задумався, що то комбікорм, що то хімія. І сало, і м'ясо було таке саме, тому що ще ж були і інші моменти. Якщо ви, люди добрі, мені хочете сказати, що завдяки ось цьому гарбузу чи там бур'яну буде смачніше м'ясо чи сало, то ви помиляєтесь. Але зміна раціону в першу чергу це і стан самої птиці, і тварини, він набагато, ну, краще, так знаєте, побалувати смаколиками. Така історія. Зараз підемо з вами будемо, ось бачите, кокає, мабуть, буде яйця нести. Я не являюся там супер-пупер спеціалістом там по курям, але я вам скажу одне. Так, а я відеречко не взяв, да? О, треба ще таке ще відеречко взяти, щоб яйця забрати. Так, 2 секунди. І з вами далі поговоримо і заберемо яйця. Так, по кормами, кажу, по корма, по відро я мотнувся, відеречко взяв. Вам про корма там багато чого говорити, але скажу вам одне. Ох і петух голосний. Про хобі ми розпочинали. Тобто в когось хобі там кота держать, в когось там собаку, ще там якусь шиншилу. А у Лесі Петрівни, хоч вона ніколи не займалася сільським господарством до того, як ми з нею почали цим ділом займатися. Але я вам скажу одне, вона в село їздила завжди, ми там і познайомилися в Білоцерківському районі, так? Але суть питання в чому? Суть питання в тому, що так само перепілками нечайно почали ми займатися. Саша колись подарив нам інкубатора, віддав, він у нас валявся дуже довго. Потім нам товариш передав, щоб не замерзли в нього перепілки, висіли на дереві. Вони в мене висіли в сараї, ми з ними, ну так, що з них там їсти, знаєте. От, і я тестував комбікорма. І тоді я тестував комбікорм несучка, який роблю і зараз. От, і по цьому рецепту годує дуже-дуже багато людей. Можна робити широкий там спектр в рецептуру додати, можна додати там, у мене колись був рецепт там і м'ясо кісткове, і рибне, і кам'яна мука. І в мене було, я купляв гранулу люцерки, потім її перебивав, і сода, і гравій, і соєва макуха, і соняшникова там макуха. І ті люди, які там, що краще, соєва макуха чи шрот, то я вам скажу, багато бариг, які торгують на базарі, соєву макуху називають шротом, які навіть уяви не знають, чим відрізняється соєва макуха від шроту. Тому що їм почитати западло, але людина теж тупорила, приходить і каже, це у вас соєвий шрот, бо їй так хочеться сказати. Людина каже, да. Тобто вони трошки відрізняються.
По протеїну, по жиру і по волозі, і по тому, як це діло відбувається. Я рекомендував би брати соєву макуху, соняшникові макухи, тому що є шроти такі, такі, такі. Так що, ну, от така історія. Так що цікавтеся і інтересуйтеся. Ну, йдемо і будемо дивитися результат. О, тут небагато курок, це не бізнес, це хобі для Лесі Петрівни. Ось дивіться, цей петушок, бачите? От. Їх, кстати, прийняли і не билися. Ось, бачите, як куди мені подарили. Так, що ми маємо? Дивіться, ми маємо ось раз. Ось раз. Опа. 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 Два яйця є. Опа. Так, три є. Чотири є. Тут усе, бачите, тут як тут убирається кожен день. Чистота і порядок. Світло, саме головне. Їжа в нас зараз у вільному доступі, але в середньому десь іде 130 грам на брата. Але я рахую, що якщо курка їх багато, то сильніші можуть з'їсти більше, а слабшим не достанеться. Тому ми перейшли на, так сказати, харчування, як казав Серега Стрілецький, так? Так що от така історія, так? От, водичка, їжа. Куткудахкають, воно, бачите, які петухи. Так, ідемо далі. 4 є. 4, я не знаю, скільки там вони зранку забирали. Ось, 4, ось, 5, 6, 7, 8. Подождіть. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 є. І ось яйце, бачите, голубе крашене, це від отих, воно, від того півника, бачите? Отакі ось яйця. Отакі. От. Ну, їх за день буває там 3, 4, 3, 2, 3. Точно я не скажу. От, бо Леся Петрівна з бабусею цим ділом займаються. Так що яйця є. От така історія. Тобто для себе хватає. Я ж кажу, і така кількість, вона як бізнес, то ні. Але ми все одно продаємо. Ми продаємо і таким чином окуплюємо кормову базу. А так як я корма роблю сам, от, рекомендував би і вам робити, наприклад, от сипучку. Да? Дивіться, ось такі яєчка, да? <laughs> Таке яєчко. По приколу, трошки темно, звісно, тут. От, але воно працює. Так що удешевляйте свою базу. От, що тут у нас немає яєць? Ні, тут немає, тут тільки курка бігає. Так що, друзі, отакі ось у мене яйця, дивіться. Ну, не у мене, а у курей. Так що робіть, балансуйте. Якщо зараз не забуду, зараз піду вам і покажу рецептуру. Кому потрібно, по цій рецептурі однесуться. Ми її використовуємо і для перепілок, ми її використовуємо і для цих самих. І для курей несучок. От така історія. І хто там каже, вашим курям буде гайм-овер там туди-сюди. Нормально. Зараз Леся Петрівна знову там буде закладати в інкубатор, якщо дозволить нам <clears throat> світло, трохи є моменти. От, світлом є проблеми, і також вольтаж ніякий в цьому ділі, і трошки, звісно, є свої моменти. Ну, от чого туди ото летіть, бачите? Так що така історія. Зараз піду вам, можливо, покажу рецептуру, кому потрібно. А ви мені напишете, як ви думаєте, чи правильно це, чи ні. Ну, якщо люди вважають, що одна пшениця, то їжте тоді одну капусту з хлібом кожен день, і буде у вас щастя. І тоді не будете мені мандіть, що курка чи свиня, чи там КРС, їм не треба балансувати. Так що така історія. Курі, воно, бачите, несуть у мене зразу такі ось курі, несуть голубі яйця. Так що погнали, покажу вам рецептик. Мені сподобалося, як одна там жіночка знімає TikTok і каже, ось вже скоро зима, курі перестануть нести яйця, і я буду їх, каже, цього саме, консервувати в банку. Ну я вам скажу, ті люди, які грамотно годують своїх пташок, то мають яйця круглий рік. От, і я ж кажу, там, що просто якщо ви будете тримати несучку, то вона вам знесе там, ну нормально знесе, якщо будуть умови. От, там в районі 270, от. Ну, 320 може знести навіть яєць, якщо будуть нормальні умови. От. Ну, домінант трошки менше, а м'ясо яєчка ще менше. Ну, набагато менше. І сожре більше. І те яйце буде коштувати набагато дорожче. Так що, що я вам хочу сказати? Балансуйте, создавайте умови. От, світло, тепло і їжа. Директор, це директор цього, <laughs> хотів сказати, птічанського узла. А ну покажи, братик. Так, друзі, шелудьківським почерком написано. Кукуруза 32, пшениця 44,5, соєва 8, соняшникова 10 і премікс, стандарт агро 2,5, універсальний для водоплаваючих і птиці. І саме головне, трикальцій 3%, і можете додати ще що, братик, підкислювач. Якщо ви відчуваєте, що у вас є якісь моменти там з зерном, то не тільки сорбенти. Ми сорбенти взагалі не використовуємо. Бачите, зараз є ще проблема, перепад напруги в мережі. І у нас трохи є моменти. Да, братик? Братик на одне ухо погано просто чує. Ну, а зараз взагалі на два, бо він замотався. О, то трошки зменшили продуктивність, зробили більший зазор. Тобто в таких випадках є багато людей, які виставляють там зазор і його залишають. Вологість може бути різна, маса може бути різна. І, понятно, напруга у мережі може бути різна, і є тоді свої моменти. Так що, друзяки, Кому потрібно, використовуйте, питань не є. Хто з місцевих, маєте можливість навіть приїхати взяти 2,5 кг вітамінно-мінеральної добавки і збалансувати рецепт. Саме головне, це все разом. На одному преміксі, як там кажуть, як там люди кажуть, хімія, далеко не заїдеш. Надо, щоб була соєва макуха, соняшникова, це білки, це будуть злакові, це буде у нас мінерал, ну і тут у нас ще мінерали, вітаміни, і амінокислоти, і ферменти. Ну і саме головне, це для відгодівлі ось. Соєва макуха, це у нас соняшникова перебита. Ну і треба гранулювати не обов'язково. О, для курей можна робити сипучку. Це у нас для свиней, бачите, навіть ячмінь не перебиваємо. Так що така історія. І таким чином ми просто за одного вистріла вбиваємо двох зайців. Що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока-пока.